Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде дуже корисною як для новачків, так і для досвідчених водіїв. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля може продовжити рух у задуманому напрямку? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій вантажного автомобіля. 2. Водій легкового автомобіля. 3. Обоє можуть. Та 4. Обоє не можуть продовжити рух. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися із цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Вантажний проїжджає прямо, а легковий повертає праворуч. На перехресті встановлені знаки, які і допоможуть нам вирішити наше питання. Над смугою, на якій знаходиться вантажний автомобіль, ми можемо бачити два знаки, а саме 4-4 рух прямо або праворуч, який дозволяє рух лише в цих двох напрямках, а також табличка 7-5-1 вид транспортного засобу, яка поширює дію знака, з яким вона застосовується на вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони. Разом ці знаки означають наступне. Вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони дозволяється рух лише прямо або праворуч. Наш водій вантажівки має намір проїхати прямо, а значить, він може продовжити рух. Тепер щодо водія синьої легкової автівки. Він збирається повернути праворуч і увімкнув відповідний показчик повороту. І нічого не забороняє йому виконати задуманий маневр. Знак, що він бачить перед собою, це 5. 5 – дорога з одностороннім рухом, а не рух прямо, як могли сплутати недосвідчені або неуважні водії. Впевнений, ви впоралися з цим завданням. І я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.